Если я давлю тобі ось сюди, неприятно, вот сюда, вот сюда, нормально.
Нормально.
Вот з цієї сторони трошки. Вот тут в тебе і більше напряження. Вот тут іде попереково-грудний перехід, він саме найбільше страждає. Тобто там на відосі видно, е, що в тебе отут от починається такий конкретний кіфозик. От із-за чого ти сутулий.
Мгм.
В тебе тут велика кількість напружених м'язів. Да. От тобі неприємно.
Ну, я ще й помітив на фотографіях, особливо зі спини, що одна сторона, вона якось, ну, так.
Більше. От вона, сто відсотків права. У тебе є тут місце, знаєш, будемо казати, от шкіра, тебе можна за шкіру взяти даже.
Ну да.
Тобто це хорошо.
Наче я колись був жирним ось тут.
Угу.
А хоч.
Це тільки позитив, то що в тебе, що можна тебе за шкіру взяти. Це дуже хорошо. Це теж мінус, коли в тебе мало того, що м'язи перетягнуті, так ще й шкіра сама. Це теж погано. Можна себе провірити, кстати. Взяти, взяти себе попробувати, чи десь чи натягується шкіра, чи ні на спині.